Чому приліпає до круга поліровочного, коли стіни погрунтував і далі перетираєш, щоб було воно гладеньке, і приліпає до круга ось така штука. Приліпає, і воно як сира резина або наподобі пластмаси. Чого воно так? І при великих обертах, і при малих обертах, тут де включається, різниці нема. І при великих приліпає, і при малих приліпає. Получається, тут де зроблено, то воно таке гладеньке, тобто воно як блистить і гладенька поверхня. Тут, де не поліровано, воно менше блискуче, ну, але воно по ґрунту.